Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас 11 лютого, неділя. Я знімаю вступне відео до гри «Магічний кубик», який організувала Оленка Буганова. Оленка буде нам кидати кубики кожного дня, ну, кожного вечора. І ми будемо в'язати процесики, на які будуть випадати кубики. Треба мати 6 якихось процесиків, щоб пограти в цю гру. Тож, що ж я взяла на цю гру? Перший мій процес – це будуть шкарпетки. Шкарпетки з косами. Ось в мене тут розпочаті вони. Я не ставлю тут маркерочку, бо тут розпочато 5 всього рядочків. Ось. І це буде у мене перший процес. В'язатиму я на спицях номер 2 із пряжі Alize Superwash Comfort. Це мій перший процес. Так, шкарпеточки. Другий процес, який я беру в цю гру, це шапка-рукавичка. Так я її назвала. Ось моя шапочка-рукавичка, де мені треба зв'язати вушка до цієї шапочки. Тут я розпочала, тут всього один рядочок, даже ні, ну набрала і пров'язала один рядочок. Ось де в мене на одному вушкові набрано тільки. Це мій буде другий процесик, який я беру під номером 2. Третій процесик у мене буде шкарпетки з рюшем. Це ось ці розпочаті шкарпеточки. Шкарпетки з рюшем – це буде мій третій процес. Тут у мене пров'язана тільки рюшка зв'язана, а тут зв'язана рюшка і резиночка вже. Буду продовжувати. Це мій третій процес. Так. Четвертий процес – це будуть у мене шкарпетки.
Ось ці червоні із вставками. Тут я пров'язала резинку і халявку почала в'язати, прив'язала червону нитку, і це буде в мене відціля рахуватися, скільки я зв'яжу. Це мій четвертий процес. П'ятий процес у мене буде зелені шкарпетки. Ось ці зелені шкарпетки. Тут у мене стоїть маркерочок, тут зв'язана резинка і халявка 20 рядочків на одному і на другому. І стоїть у мене тут маркерочок біленький, ось, да? Тут і тут. Так, це в мене буде п'ятий і шостий процесик. 5 і 6 я дала цим шкарпеточкам номер. Що ж у мене вийде в цій грі, що я встигну зв'язати, які кубики мені випадуть, які Оленка нам там буде кидати кожного вечора. Кубики, що там вийде, я буду записувати ось собі в цей блокнот. Ось мій блокнотик, в якому я буду відмічати, які кубики випадали по дням понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, і які процесики я продвигала на цьому тижні в цій грі «Магічний кубик». Тож зустрінемося через тиждень, і ви побачите, що я встигла зв'язати, на яких етапах я зупинилася. Не перемикайтеся, до зустрічі! Вітаю всіх! Сьогодні 17 лютого, і сьогодні закінчилася гра «Магічний кубик лютого». Оленка кидала нам кубики, і у понеділок випали кубики 6 та 5, у вівторок 6 та 2, у середу 6 та 3, у четвер дубль 1, а в п'ятницю дубль 4. Що ж у мене вийшло? Я буду розповідати вам по своїх процесиках. Перший у мене процесик були це шкарпетки з косами. Ось ці шкарпеточки. Тут у мене було пров'язано 5 рядочків на одній шкарпеточці. І так я зв'язала резиночки. Тут по 15 рядочків на кожній. Стільки я оце встигла. Мабуть, часу в мене мало було. Це мій процесик номер 1.
Другий процесик – це була моя шапочка. Ось ця рукавичка. Тут мені треба було зв'язати вушка до цієї шапочки. Зараз я покажу. Так, зараз я зніму спицю. Обережно, так. І так я пров'язала одне вушко. Воно двойне, ось так ось, де. Якщо подивитися, ось так воно розділяється, двойне воно. От, і почала я в'язати шнурочок. Мені Оленка минулого разу, коли я в'язала шапочку, я пришивала тут шнурочок, а вона мені підказала, що можна зв'язати зразу. Ну, так я так і почала вже. Зв'язала вушко і почала в'язати цей шнурочок. Одне, а одне ще в мене не зв'язане вушко. Ось де. Ось така в мене шапулечка, рукавичка розпочата. Це мій другий процес. Так, третій в мене процесик – це були мої рожеві шкарпеточки з рюшею. На одній шкарпеточці я зв'язала рюшу і резиночку, а на другій була зв'язана тільки рюшка. І ось я пров'язала другу резиночку і почала в'язати носочок. Дов'язала я до п'яточки, тут у мене по 30 рядочків, я по 20 відмічаю отак. І тут 10, по 30 рядочків я зв'язала. Буду починати в'язати п'яточку. Ось такі в мене будуть шкарпеточки. Так воно всередині виглядає, ця рюшечка. Тут у мене пров'язана рюшечка і резиночка. До резиночки доєднано. І в'яжу я ось такими, це Alize Artisan. Так, це мій третій процес. Четвертий процес. Так, це мої шкарпеточки червоні. Ось оці шкарпетки червоні. Щось я відложу ці шкарпеточки, щоб не заважали з рюшечкою сюди. А червоні шкарпеточки я покажу. Тут у мене було пров'язано резинка і халявка, оце ось поки до кольорової ниточки закінчувалася. Я зв'язала тут іще червоною ниточкою трішки. Ось де.
І зв'язала я п'яточку. П'яточка підкова. Укріплена така п'яточка тут. Це на одній шкарпеточці і на другій так само. Зв'яжу спицями номер 2. Тут я теж так пров'язала, і тут уже почала, набрала по боку і почала в'язати вже стопу. Ось такі в мене червоні шкарпеточки. Ось такий в мене результат. В'язала я їх у п'ятницю, пров'язала оце стільки. І п'ятий процес і шостий в мене були, ой, вибачте так, зелені оці шкарпеточки були в мене. Це п'ятий і шостий процесик. Тут у мене було пров'язано 20 рядочків, ось білий маркерочок стояв у мене. Я зв'язала ще по 20 рядочків халявки і почала в'язати п'яточку. П'яточка буде підкова на цій шкарпеточці і на цій шкарпеточці теж 20 рядочків пров'язала і зв'язала п'яточку. Підкову буду тут збавляти і далі буде так, вона у мене теж подвійна така. От така шкарпеточка у мене з лубенської шерсті. Важкувато, правда, нею в'язати, ну нічого. Вони зато дуже-дуже теплі. Ось такі мої просування за цей тиждень, за цю гру «Магічний кубик». Ось що я намагічила. Оце мої всі процесики. Цю гру організувала Оленка Буганова. Посилання на її канал і на канал інших дівчаток, які приймали участь у цій ігрі «Магічний кубик лютого», я подам його у описі цього каналу у інфобоксі. Переходьте на канали дівчаток, переглядайте, там дуже-дуже багато цікавих процесиків начато, і може, в кого і закінчились якісь процеси. У мене немає на цьому тижні закінчених процесів, ну нічого, я буду в'язати далі. Попереду у нас іще тиждень визволення спиць. Ось там уже, може, і будуть у мене вже завершені процеси.
Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Дякую, хто мені поставив лайки, вподобайки, написав мені коментарі. На коментарі я завжди відповідаю. Канал мій молоденький, підписуйтеся, буду дуже рада новим друзям. До зустрічі у майбутніх відео.